Доброго дня! До вашої уваги сьогодні Volkswagen Caddi 11 року, 174 тисячі кілометрів пробігу, 1,6 дизельний мотор. Це усім відомий автомобіль своєю надійністю, 1,6 дизельним комонрейловським мотором, мінімальними витратами палива, вмістким салоном або багажником. Буде гарним помічником як у домашніх справах, так і у бізнесі. В автомобілі немає нічого зайвого. Є туманки, є електропідігрів зеркал, електрокерування зеркал і електросклопідйомники. Все. Більше вам не буде нічого заважати у використанні і в кермуванні цього автомобіля. Давайте заведемо. Немає ніяких ні помилок, ні сервісів, ні чеків. Працює рівно. Давайте глянемо багажник. Автомобіль по документам пасажир, але ще не вмонтовані вікна і сидіння. Має вмісткий багажник. А я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Працюємо ми кожен день без вихідних. Також ми можемо оформити цей автомобіль в лізинг та кредит швидко і безпечно. Запрошуємо вас на Сухоярську 18.